Якщо злодія не карати, він добровільно не перестане красти. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні на календарі 23 жовтня, понеділок. Отже, програма «Злий понеділок». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, якщо буде бажання. А як захочете і надалі дивитися програми мої на каналі, підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні пропоную поговорити про гуманітарну допомогу. Новина, яка з'явилася наприкінці минулого тижня, ну, мене реально шокувала. Мова йде про те, що Держмитслужба разом із Департаментом внутрішнього аудиту Міністерства оборони за 9 місяців провірила 9 тисяч фактів, так, стосовно надання допомоги військовослужбовцям. І 3 тисячі фактів, тобто третина, не підтвердили, що ця допомога дійшла до адресатів. Тобто третину було вкрадено. Можна собі тільки, ну, уявити, хоча це насправді дуже важко, бо я навіть не знаю, як називати цих людей. По великому рахунку і людьми їх важко назвати. Це якісь мародери-потвори, які можуть собі дозволити красти у військових, так, які фактично захищають цих же ж мародерів. Але треба бути відвертим і визнати, що скандали з гуманітарною допомогою почалися фактично з самого початку широкомасштабного вторгнення з лютого 2022 року. Там ми пам'ятаємо скандали ці в Запорізькій області. Всі, напевне, пам'ятають, хто не пам'ятає, нагадаю, там склад на Львівщині, 1600 квадратних метрів. Говорять, що це десь треба там понад 70 фур було. Заїхали там і розгрузилися на цьому складі, де зберігалася ця гуманітарна допомога загалом. Також про аптечки було повідомлення. Ну і багато-багато, на жаль, інших, які ми не знаємо, і які ми вже знаємо. У будь-якому випадку це питання, ну, не тільки шкодить репутації України, воно фактично знищує цю репутацію, бо важко уявити, що на Заході ще будуть багато бажаючих надавати гуманітарну допомогу, коли вони чують і читають, і дивляться про ці такі гучні насправді скандали, ті цифри, які просто шокують і викликають жах. І я думаю, там повне нерозуміння серед наших міжнародних партнерів, як взагалі таке може відбуватися. І чому влада в Україні не може навести тут лад. Бо всім же чітко зрозуміло, що без представників влади на різних рівнях, там в різних структурах, зокрема і силових структурах, ну, витворяти і придумувати, і проводити такі спецоперації, в лапках спецоперації мародерів, неможливо. І, напевне, та людина, яка відповідає в Україні за гуманітарну допомогу на найвищому рівні, вона або робить вигляд, що нічого не знає, не чує, або щось не зовсім там чисто. У будь-якому випадку, після таких скандалів треба було призначати іншу людину. Сподіваюся, що так зроблять, чи вже зробили.
І яка буде реально займатися цим питанням, яка буде тримати це під контролем. Бо ситуація, ну, виглядає зараз дуже-дуже просто сумною, я би сказав, такою, і викликає, ну, не просто непорозуміння, про яке вже я говорив серед наших партнерів, але воно і викликає несприйняття всередині, демотивує людей всередині України. І я не знаю, чи там буде, знову ж повторюся, багато тепер бажаючих надавати нам допомогу, але нам потрібно це, бо ми бачимо, що не справляються державні інституції. Тепер у волонтерів там будуть з 1 грудня проблеми в оформленні там їхніх товарів, чим вони займаються. Я думаю, що треба навпаки все спрощувати. Так, безумовно, будуть випадки, коли шахраї будуть намагатися користуватися моментом, так, і завозити якісь, ну, контрабандні товари. Але я думаю, не це має бути причиною, щоб не спрощувати завезення необхідних, в першу чергу, для військових товарів. Я думаю, треба до цього підходити як у воєнний час, а не як у мирний час. І ще раз наголошую, на мою думку, ну, вже давно потрібно було, але знову ж, краще пізно, ніж ніколи. Все-таки треба повернутися до ініціативи, яка була, ну, президентом внесена 24 лютого 22 року. Так, парламент, це проект закону про оголошення воєнного стану. Не оголошення війни Росії, ще раз повторюся, а воєнного стану. Я думаю, треба повертатися до цього закону. Там не тільки мають вирішуватися питання виборів чи не виборів, там має бути багато тих моментів, які зараз, ну, у нас відбуваються. Я думаю, що цей закон може унеможливити, бо треба позабирати право і можливість у цивільної влади, так, розпоряджатися тим і вирішувати ті питання, які стосуються безпосередньо оборони, безпосередньо військових. У будь-якому випадку Україна з кожним днем наближається до перемоги, незважаючи ні на що. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!